Що ми маємо з вами без того важку ситуацію на фронті, і він, скоріше за все, бачить, що на якійсь із напрямків ворог може перекинути додатковий ресурс і зробити ситуацію ще більш загостреною, ніж вона є.
Угу.
З приводу обстрілів, яка історія?
Так.
Знову в мене випадає Верховна Жриця, тобто ж пронюхали все-таки, куди вони зібралися, потенційно бити. І це буде там одна із якихось основних цілей, яка, ну, яка є. У мене, я не зовсім розумію, до чого воно мені тут вийшло, але в мене випадає, по-перше, по загрозам в мене випадає колесниця. Можемо говорити про якісь, можливо, шляхи, вузли, міста, в яких є якісь шляхові вузли або якісь розв'язки, якась така історія, як загрози, да, там, де у нас присутня колесниця. Це перший момент. Другий момент, в мене дивно на загрози, я уточнюю, нічого, ні, чесно кажу, ні чорта не можу зрозуміти, в мене випадає двійка кубків і, і е, рицарь пентаклей. Перша, яка у мене була, звісно, асоціація двійки кубків, але е, спитається в задачки, на хіба воно надо, знаєте, умовно, ну, там, я не знаю, ЗАГСи, якісь держустанови, в яких люди, да, там якось комунікують, щось підписують, там, я не знаю, такого формату, знаєте, дозвільні центри, якась історія. Випадає рицарь пентаклей, можливо, дійсно до державних якихось установ, можливо, до банків, до фінансових структур, до чогось, ну от в такому ключі, що десь може бути отакого формату влучання. Оце в мене те, що по загрозам. І якісь об'єкти, які проходять по Верховній Жриці, які вони вспіли, собаки такі сутулі, пронюхати. От це те, що в мене, те, що в мене виповзло а, по загрозам.
Так, знову говорять про людські жертви. Это прям, давайте так, знову карта сім'ї, це сім'ї, дома і так далі. Поэтому будьте, люди, обережні. Хочеться сказати, що може прилітати або в ті міста, де раніше або не прилітало, або прилітало дуже рідко. Тобто можуть змінитися стратегічні, умовно кажучи, точки обстрілу. Как-то отак от. А второй момент і третій момент, знову мені не подобається от Одеса, ну, може бути Херсон заодно, а, вообще, ну, карта на, нарисован порт, ну, не думаю, що це якісь портові історії, я думаю, що все-таки це міста біля от якраз таки морів і води.
По важливим подіям в мене випадає утечка від якихось третіх особистостей якоїсь інформації. Це по-перше. Прям якісь утечки-утечки. Будемо щось з вами знати. Щось нам зіллють. Не зовсім до кінця коректне, але щось зіллють. Це перший момент. В мене, до речі, фігурує король мечів. Тільки я не зовсім розумію, в якому ключі у мене той король мечів фігурує.
Король мечів у нас один в контексті сусідньої держави, да? Тобто ми говоримо про Путіна або про апарат його з якимись рухами, заявами, виступами, двіжами, можливо, перестановками. Коротше, є там якась зміна. Є там якась зміна. У, ну, в такому ключі є така зміна. Це із важливого те, що в мене, те, що в мене випадає. І ще із важливого в мене випадає ієрофант тут у цьому ключі. Можливо, ми будемо мати допомогу, знову ж таки, якусь, хтось приїде, щось заяви, десь щось, якась така історія. Знову будемо мати з вами рішення, які розбивають нам серце з одного боку, але відкривають якісь можливості з іншого боку. Знову маємо з вами по двійці жезлів вибір із чогось і чогось. Тобто, давайте так, ми хоча б маємо вибір. Ну, чи нам пропонують якийсь вибір? Або оцьо, або оцьо. Думайте, вирішуйте, типу, не кажіть ні. Знаєте, типу, одразу обсмокчіть, подумайте, обжуйте, проковтніть, переваріть. Якась отака от, ну, коротше, історія. Ну, у нас зараз справді буде зона турбулентності, друзі. З цими всіми, хто кому дзвонив, хто кому казав, хто де був, що хто хотів. Ну, коротше, що там наприймав Байден, як, давайте так, що там буде вдогонку, поки він ще президент юридично приймати Байден, тому що треба ж я, хоч якось, а, типу, спокутувати провину, понімаєте, за те, що напослідок, да, хоч якось там щось продемонструвати.
Напоследок свої рейтинги подтянуть.
Що там буде паралельно з тим робити ще не президент, але президент Трамп, який буде, ну, творити якийсь там, да, двіжняк, а двіжняк він буде творити. Він першочергово буде стосуватися світу навіть, а не нас. Дійсно, там мусульман, Китаю, бо основний ідеологічний ворог Трампа – це Китай, іммігранти і Китай. От, тому якось так. А, і до речі, і ще такий цікавий момент, бо нас багато хто дивиться із-за кордону, і в мене була приватна консультація вчора, в якій ми просто подивилися, ну, людям таке питання, що у мене випало для всіх тих, хто знаходиться у Штатах і переживає за те, що Трамп дуріє і хоче вигнати всіх іммігрантів. В мене випало в приватній консультації, яка історія? Історія з м, іммігрантами до США, там, з оцією всією історією, там дійсно будуть певні напруження і певні чистки. Але першочергово вони будуть стосуватися тих, хто не приносить користь Америці і знаходиться не зовсім легально, або проживає виключно на пособі, або має проблеми і там із законом, маргінальний спосіб життя, тобто тут мається на увазі проблемні іммігрантні елементи.
З приводу того, щоб зовсім виперти всіх іммігрантів, в мене випадає, що як би Трамп того не хотів, і який б у нього не був би лояльний йому якийсь конгрес там, да, і його ці там чуваки, які будуть приймати палата цей, це рішення в радикальному ключі не приймуть. Тому ті, хто знаходяться в Штатах, будь ласка, займайтеся узаконенням себе в рамках законодавства США. І, грубо кажучи, демонструйте США те, що ви є законним громадянином, маєте всі візи, маєте всі договори, сплачуєте податки, там, не знаю, маєте кредити і сплачуєте їх вчасно. Коротше, показуйте всім своїм видам в Штатах, що ви не верблюд і ви корисний іммігрант, який є частиною е, системи США. Я думаю, що це важлива інформація для тих, хто зараз знаходиться в Штатах, щоб люди не переживали. Бо там деякі люди вже, правда, зібрали манатки і просто, просто поплили. Просто поплили зі Штатів перечекати, поки <laughs> Трамп не закінчить своє президентство.
Заява на заяві, заява і поганяє, перегонки этими заявами, хто їх натикає більше. Тьфу.
Да, у мене, у мене тут теж, у мене тут е, куч, купа просто, купа зустрічей, купа комунікацій, ті щось дають, ті не дають, ті щось заявляють, купа придворних карт.
Ті забирають то, що дали вже. Господи.
Ті, да, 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 там якась така от історія. У нас дуже багато соціального двіжняка, велика кількість перемов, перемовин явних, перемовин скритих, але до яких, да, і не дуже явних, злиття, і знову в мене випадає злиття якоїсь інфи таємної, дуже цікаво, ну, типу, якоїсь інформації, я, якоби, яку ми не маємо з вами знати, не зовсім достовірно, діліть на п'ятдесят, але якогось там, якоїсь інформації злиття е, вивалюється, випадає.
Дуже багато. І не дуже явних.
Знову в мене, до речі, повторюється тема, пов'язана із загрозою для наших якихось внутрішніх дійових осіб на території України. Тобто, може, ми можемо знову з вами тема, давайте так, та тема замахів чи якихось таких штук, штук, вона нікуди не поділася. Ну, вона в мене продовжує фігурувати. Тобто проблематика у цьому є. Із гарного, да, є знову ж таки якісь успішні операції з нашого боку. Вони є, є якісь виробничі цікаві процеси з нашого боку. І в мене тут випадає декілька якихось соціальних обурень. Єдине, я не зовсім розумію, чому. Але є декілька якихось чи законів, чи чогось.
В мене є, знаєш що? Може, це до того.
М.
В мене, в мене є а, то, що, возможно, будуть знову ж таки ультимативні або якісь заяви, або обмеження нас в чомусь. І на фоні того можуть бути обурення.